Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Сьогодні ми продовжуємо працювати над темою розвиток когнітивних процесів, формування умінь міркувати і доводити свою думку. Переходимо з вами безпосередньо до виконання вправи. Отже, перша вправа. Слід знайти лексичну помилку в рядку. А. Купити бутилку води. Б. Приготувати овочевий суп. В. Нарізати твердий сир. Г. З'їсти свіжий апельсин. Так, подумайте, в якому рядку допущено лексичну помилку. А. Купити бутилку води. Як слід було написати правильно? Купити пляшку води. Так, є, йдемо далі. Лексичну помилку допущено в рядку. А. Найскладніший екзамен. Б. Беззмістовна доповідь. В. Уживаний автомобіль. Г. Слідуюча зупинка. Так, шукаємо рядок, в якому є лексична помилка. Так, знайшли це рядок Г, слідуюча зупинка. Як слід було правильно написати? Наступна зупинка. Наступне завдання. Суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах, окрім А. Коник, Б. Столик, В. Лірик, Г. Зубик.
Зайве слово в нас лірик. Так? Хто такий лірик? Це поет, так, або людина з надзвичайно ніжною душею. А ось словам коник, столик, зубик. Суфікс «ик» надає форми пестливості. Наступне завдання. Суфікс «ин» має однакове значення в усіх словах, окрім А. Картоплина, Б. Горошина, В. Стеблина, Г. Новина. Подумайте, яке слово в нас буде зайве. Новина, так? Що це таке? Новина – це нова інформація, яку отримує людина. Так, а от словам картоплина, горошина, стеблина суфікс «ин» надає значення збільшеності. То картопля була, а то в нас вже картоплина велика. Наступна вправа. Завдання. Спільнокореневими до слова лічба є всі наведені слова, окрім А. Лічити, Б. Перелік, В. Лікувати, Г. Перелічений. Давайте з вами спочатку пригадаємо, які слова називаються спільнокореневими словами. Спільнокореневі – це такі слова, які мають спільний корінь, але різне лексичне значення. Наприклад, ліс, лісовий, лісник, пролісок. А яке лексичне значення слова лічба? Визначення суми або кількості чого-небудь, кого-небудь. Інше значення – розташування чисел в послідовному порядку. Отже, знаходимо спільнокореневі слова до слова лічба.
Спільнокореневі – це слова лічити. Переходимо з вами до наступної вправи. Завдання. Спільнокореневими до слова лічба є всі наведені слова, окрім лічити, перелік, лікувати, перелічений. Давайте пригадаємо, що таке спільнокореневі слова. Спільнокореневі – це такі слова, які мають спільний корінь, але різне лексичне значення. Наприклад, ліс, лісовий, лісник, пролісок. А яке лексичне значення слова лічба? Визначення суми чи кількості чогось або когось. Так, знаходимо ми спільнокореневі слова до слова лічба. Лічити гроші, так? Перелік газет, скажімо. Перелічений стос журналів. Так, зайве буде слово лікувати. Яке значення лексичне слово лікувати? Застосовувати ліки для видужання. Переходимо з вами до наступної вправи номер шістнадцять. Завдання стосується речень, у яких зроблено пропуски. Визначте правильні варіанти послідовного заповнення цих пропусків для кожного речення. Отже, речення дорогий. Раджу купувати фрукти вранці, бо цієї пори вони. І варіанти відповідей. А. Володимир найсвіжіші. Б. Володимире найбільш свіжіші. В. Володимиру найбільш свіжі. Г. Володимир самі свіжі. Д. Володимире як найсвіжіші. Обираємо правильну відповідь.
Так, подивіться ще раз на речення. Дорогий і пропуск. Стоїть кома. Що це в нас? Звертання, так? Правильна форма звертання. Дорогий Володимире. Так, отже, ми бачимо, що це може бути варіант або Б, або Д. Далі мова йде про фрукти, які вранці якнайсвіжіші, бо саме це правильна форма утворення ступеня порівняння прикметника. Якнайсвіжіші. Такий ступень порівняння утворюється додаванням двох префіксів як, най до прикметника свіжіші. Отже, варіант Д. Ще раз, дорогий Володимире, раджу купувати фрукти вранці, бо цієї пори вони якнайсвіжіші. Так, і друге речення. На нас чекає Перу. Довжина морського узбережжя цієї країни дві тисячі чотириста два і варіанти відповіді. А. Екзотичне кілометра. Б. Екзотична кілометри. В. Екзотичний кілометри. Г. Екзотичне кілометри. Д. Екзотична кілометрів. Шукаємо правильну відповідь. Так, знайшли? Ну, по-перше, Перу. Це в нас слово іншомовного походження, того його рід ми можемо визначити за родовою назвою. Перу – це країна, тому Перу буде жіночого роду. Так, якщо країна, то вона екзотична. Варіант Б або Д. Йдемо далі. Узбережжя цієї країни дві тисячі чотириста два кілометри. Так, чому використовуємо форму множини? Бо числівники від двох до чотирьох мають форму множини, коли відмінюються в родовому відмінку. Чотири півні, три зошити, два олівці. Тому дві тисячі чотириста два кілометри. Правильний варіант Б. Ще раз. На нас чекає екзотична Перу. Довжина морського узбережжя цієї країни дві тисячі чотириста два кілометри. Наступне речення. Сестра почала навчатися, адже вона стане їй на конкурсі краси. Замість пропусків ми обираємо правильні варіанти відповіді. А. Узимку, музики, у пригоді. Б. Взимку, музики, у пригоді. В. Узимку, музиці, у нагоді. Г. Взимку, музиці, в нагоді. Д. Узимку, музики, в пригоді. Обираємо вірний варіант відповіді. Так, думаємо. Так, є. Почала навчатися коли? Взимку. За законами милозвучності, якщо попереднє слово сестра закінчується на голосний, то наступне слово повинно розпочинатися приголосним. Тому взимку це може бути або варіант Б, або варіант Г.
Далі почала навчатися чого? Музики. Так, бачимо, нам підходить ідеально варіант Б. Йдемо далі. Адже вона стане їй у пригоді на конкурсі краси. Так, чому ми з вами вибрали у пригоді? Те ж саме за законами милозвучності. Попереднє слово «їй» закінчується на приголосний, тож наступне повинно розпочинатися з голосного. Ще раз перевіряємо. Сестра взимку почала навчатися музики, адже вона стане їй у пригоді на конкурсі краси. Так, впоралися із цим завданням. Так, і остання вправа завдання. Доберіть до кожного фразеологізму синонім. В першій колонці в нас фразеологізми. Тягти ярмо, ставити тенета, бити байдики, накивати п'ятами. Пригадайте, що таке фразеологізм. Фразеологізм – це стійка лексична сполука, яку ми замінюємо одним словом. Наприклад, ловити гав, відволікатися, пекти раки, червоніти, розбити глека, посваритися, як кіт наплакав, дуже мало. А у другій колонці теж містяться фразеологізми. Дати чосу, розкидати сіті, викинути з голови, важкий хрест нести, коровам хвости крутити. Але вони повинні стати синонімами до фразеологізмів, розміщених в першій колонці. Пригадайте, що таке синоніми. Це слова близькі за лексичним значенням, але різні за звучанням і написанням. Наприклад, мужній, сміливий, хоробрий – це все слова-синоніми. Так, повертаємося до фразеологізмів. Перший фразеологізм – тягти ярмо. Що він означає?
Миритися із тяжкою роботою. Шукаємо синонім до нього. Важкий хрест нести. Наступний фразеологізм ставити тенета. Що він означає? Хитрощами, підступністю підпорядковувати кого-небудь. Шукаємо синонім. Розкидати сіті, так, одне й те й саме. Так, наступний фразеологізм бити байдики. Що він означає? Нічого не робити. Синонім. Коровам хвости крутити. Так, і останній фразеологізм. Накивати п'ятами. Яке його значення? Втекти, так, і шукаємо синонім до нього. Дати чосу. Так, впоралися із цією вправою теж.